Виробника морозиво «Каштан та Хрещатик» оштрафували на майже один і три мільйони гривень за те, що у нього на упаковці морозива було вказано про те, що в складі є коров'яче молоко, хоча це не відповідало дійсності. Обман споживачів або введення в оману споживача, які розміри штрафів, наведемо приклади та як це може стосуватися твого бізнесу. Розберемо. Так, у дві тисячі двадцятому році найбільш поширеним порушенням у сфері недобросовісної конкуренції було порушення, яке вводить в оману споживачів, і штраф за таке порушення складає п'ять відсотків від доходу продажу товарів, робіт і послуг компанії або групи компаній.
Одним із
Найпоширеніших способів нечесної підприємницької практики є введення в оману споживача або обман споживача. Як це проявляється? Це в таких випадках, коли виробник продукції або надавач послуг своєму товару, роботам,